Усім привіт, рада вас бачити. Починаю знімати нове відео. Не договорила. <кій> Чекаю, здаємо аналізи, ще куча роботи. Ціні у мене по розкладу на 15-ту годину. Тому займаємося власними справами. До речі, сьогодні на вулиці доволі таки непогана погодка. Навіть сонечко намагається проблиснути. аж легше стане, хоча нам зранку і намагалася наробити зіпсувати настрій, наробила трохи шкоди. Але нічого, будемо рухатися далі. we yeah. У нас сьогодні на дворі 9 лютого. 9 люте. І гляньте, вчора було темно, чорно. Ми зранку прокинулись і в нас знову замило снігом. Все біленьке. І він і ще. Щось ми зготить. Так, щось така у нас погода. Це добре. Тести ти робив сонце? Так. Да. Як успіхи? Ну, один на день. Одець, а третій. Два кана прошлой ночью.

Привет. Что попробуем? Еще страшило, а и у нас лежишь, что за книгу? Дай. И-и-и-и-и. Ой, как ты красивенько. Супер О, <сосотно> физика, мульдиально. Заценить. Так, никтем. красиво надо. О, нашла. Перевіркуся, хочеш, щоб мама її Подивіться, яка вона гарна, я стара. З твоїм очком, поки ти не почнеш нормально догадати тіні, це не твій варіант. Ага. воно там сходить, сходить. Але личко має бути зволожене. Все, з тебе кватка. Все. Мама красуня не то слово. Дві красоні. Пішла мама. Там так синя. Мам... Мам... <ристо> мама. Пішла мама працювати. Що з ними сталося, що Ну ничего? Ну, ну, я у нему розібьюсь. Тоже в середине разом. На вечері у нас сьогодні дирунчики. Правда, з ними, як і з млинчиками. Вони не встигають зберігатися. Якщо вечеряє млинчиками, дирунчиками. А там ще авокадо, до речі, дуже вдали смачне, а ці ще твердіші взяла трошки, щоб полежали. Ну, авокадо вже 75 гривень штучка. І ще у нас Є помела, хто я її не їм, я її не розумію, вона мені ніяк. Так що отак. Авокадка – це щось неймовірне. А ще ми нарешті розібралися відворічний Новий рік зверху. Ось там у нас зверху. Дійшли руки, ми то все розібрали. Так що ми сьогодні потрудилися трішки